Яких усилій нам це далося, якими трудами? Ці жінки ночували в цьому котловані. Ми з фонарями ходили, охороняли цю арматуру, тягали ці кирпичі, оці доски, оце все. І ніякої помощі нам ніхто не оказував, тому що ми виносили з дому своє все. Ми що могли, тим допомагали, щоб храм строївся, щоб у нас на Новомиколаївці був свій храм, понімаєте? Ми цього добилися і ми цього зробили. У нас є у наших прихожан тисячі фотографій, тисячі, де все зафіксовано. І ні одного, е, ні одного спонсора не було в ті времена у нас. Ми самі строїли і самі були спонсорами. І де ті люди, які хочуть показати, що вони тут питають про хазяїна. Та ми тут хазяїни, оце наша громада, це наша община свята. Ми тут хазяїва, приход наш. Якщо люди цього не знають, то нехай вони приходять на службу. Вони переступили поріг, люди добрі, переступили поріг, не перехрестилися, те свічку не купили.
І на підтвердження, отакі кирпичики ми вкладали свої гроші, в мене батько лежав п'ятнадцять років паралізований.
Так, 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 так.
І ми ось батько ім'я моєї дитини.
Складали свої гроші, так, так.
І ми приходили сюди і працювали.
Ми, ми ночами, ми ночами працювали тут. Так. Ми ночами. Ми працювали тут ночами, щоб цей храм стояв. А тепер нам приходять і розказують, що тут хазяїни. Які хазяїни? Де вони взялися?
Підіть, будь ласка, якщо ви поважаєте якщо у вас є діти, якщо ви
Я хочу ще. Це просто, я, це просто крик душі, я продовжу.